От ви дізналися, що в селі Дейманівка сталася така надзвичайна ситуація. Сьогодні ви сюди прибули, вислухали думку людей, постраждалих, вислухали думку сільського голови і е, ваша реакція як голови районної ради і ваші дії подальші.
Ну, ви знаєте, я, по-перше, що сьогодні обурений взагалі от такими діями, що місцевої влади, що значить, е, взагалі не розумію, чому це сталося. Адже от оце отруєння в нас в районі кожний рік от така надзвичайна ситуація. Не знаю, чому я тут не бачу ні е, комісії ніякої, чому голова, коли знав, що така подія сталася в селі, не зробили ні комісію, не зробили по обх- обхід дворищ, де пострадали люди. Адже визивали, значить, е, люди з- цю, зверталися до медиків, навіть у Пирятин госпіталізовували людей. Тут малі діти і таке становище. Мені саме більше болить за те, що от такими діями ми, як влада, підриваємо довіру до влади, тому що е, оця таке реагування, воно втіляє у людей, визиває недовіру до влади. Та це ще нічого недовіру, а до самої держави недовіру. Що ми отут стоїмо, поприїжджали сюди, а люди отут е, піднялися в них хвороби, скаржаться все. І просто-напросто вже не вірять ні владі, не вірять ні правоохоронних органах, нікому. Це не є припустимо у даній ситуації. Я думаю, що зараз я їду в район, е, значить, звертаюся до Возного, як керівника, очільника міліції, щоб визивали міліцію. Але я вже цікавився, брали хоч якісь аналізи, не брали ніяких аналізів. Провели отут опитування і дійсно почали розслідувати цю справу, бо ми за- все одно його замовчуємо, якось хочемо прикрити, щоб це не було відомо. Ні, на цей раз, я надіюся, цього не вийде. Візьму справу на свій особистий контроль, буде викликаний, значить, керівник цього підприємства, підняті договори, на яких умовах оброблялися ці поля, і будемо приймати дійсно е, якесь рішення, щоб більше не було повадно обробляти з гелікоптера, е, значить, отрутохімікатами, коли до огородів двадцять-тридцять метрів. Це та, і коли вітер був утричі більший, ніж зараз. Люди просто-напросто непритомніли в дворах. Це є неприпустимо. Думаю, що зараз ми почнемо прибиратися. І треба чітко уяснити і начальнику міліції, і всім відповідним службам, коли будемо роботу робити, значить робимо. А не робимо, значить, є таке вислів, бери м'яч і йди далеко. От так треба підходити. Іншого виходу в цій ситуації немає. Будемо розбиратися, будемо приймати міри.